На заході України, де протікає річка Збруч, між віттям верб та гронами калини, Підволочиський професійний ліцей знаходиться тут. Це заклад, де здобудеш ті знання, які потрібні в побуті й роботі, де зможеш стати справжнім фахівцем, добитись успіху, легко долати перешкоди. Професій у ліцеї є багато, кожному своя до душі. Запрошуємо в гості завітати. Про кожного вам хочу розказати. Знайомтеся, це наші хлопці-слюсарі. Поремонтують швидко ваші «Жигулі». І в БМВ вони вміло зроблять лад. Оце будуть майстри у нас просто нарозхват. А якщо комп'ютер в авто не працює, наш слюсар-електрик все поремонтує. Навчаються наші учні на дуальній формі. Практичні навички на підприємстві відповідають нормі. Ну що ж, продовжуємо ліцеєм мандрувати. Буду про перукарів, модельєрів, візажистів всім розповідати. Тут у нас дівчата і хлопці створюють красу. Вони волосся підстригають, в гарну зачіску вкладають. А як хочете візаж, вмить проявлять весь талант. Неначе справжні чарівники виконують свою роботу залюбки. І можу впевнено сказати так: до своєї справи дар має кожен, хто зветься перукар. Знайомимося жваво з професіями далі. А тут у нас кравці-закрійники шиють нові моделі. Зробити викройки, ескізи, пошити плаття чи блузки, створити кожному цікавий стиль. Нашим кравцям це до снаги. Не потрібно свій талант ховати, варто старанно вчитись і мети досягати. Ви чуєте, який тут аромат вирує? Це ж пекарі-кондитери щось смачне готують. Печуть різні десерти, булочки, піцу й кекси. Можуть прикрасити на різний смак. Стараються догодити всім, і це є факт. А кухарі як смачно в нас готують. Кожен залюбки їх кулінарні шедеври посмакує. Навчитися красиво страви подавати, правильні складники в коктейлі додавати. Ці знання офіціанти та бармени зможуть тут в ліцеї здобувати.
Для того, щоб справжнім спеціалістом своєї справи стати, потрібно у ліцеї професійні знання та навички здобувати. Твоє майбутнє тільки у твоїх руках. Обирай мету і сам по житті прокладай свій шлях.